Yo, pulled up to the set when I heard that brutal sound of the bass. Start to feel like I'm dreaming, man. Should have seen that look on my
У нас протистояння з другої ліги. Футбольори проти Альфи. Зараз футбольори в атаці.
Feel like king of the hill and they never gonna take my
Андрусенко. Прострільна передача не точно. Без адресата. Аут. Виконує Ярослав Коваль. Йде верхова передача. Зуєв торкнувся м'яча головою. Далі вистрибує Баширов. Стельмах. Дотягнувся головою. 11 номер. М'яч поцілив Чередника. Аут. Коваль закидає удар головою в падінні, друзі. Від Василя Тучкова. Черетяний на лінії. Тучков залишає для Коваля. Той прострілює. Цілить м'яч у дев'ятку. Була зафіксована. Якби не той нічийний результат, зараз би колектив Ярослава Коваля. Результат сьогодні. Вихрестюк обігрався і удар від Юрія Вихрестюка заблоковано. Ще Артем Зуєв прокидається з лівої, м'яч вилітає за межі поля, вказав рефері про відкладений фол у воріт футбольорів. Дев'ята хвилина, перше порушення для підопічних Сергія Ноя із Чередником, Цибенком. Перед ним Зуєв. Стельмах в один дотик. Гол від футбольорів. 11-та хвилина. Сергій Цибенко, друзі. Відзначається граючий тренер номінальних господарів. 11-та хвилина, 1-0. Футбольори Альфа. Абакаров не дарує. А в нашому чаті корекція на гол від Сергія Цибенка. Далі він обігрався біля чужих воріт у чужому штрафному майданчику. Стельмах. Стельмах і зблизився з голкіпером. Зараз момент. На щастя, Альфа. М'яч вийшов на кутовий від голкіпера Очеретяного. Коваль знову з лівої, цього разу вже простріл. Цибенко з лівої. Юрій Вихрестюк, все аби далі віднайти партнера Тучкова. І тільки б голкіпер міг зарадити, але Влітає, друзі. Ось такий от гол у ворота Миколи Домонтовича. У ворота голкіпера Альфи Вадим Базаров. Від нього через ось цей рикошет. І це гол. І це гол номер 2 від команди червоно-чорних футбольорів. 2-1, друзі, 17-та хвилина. Футбольори знову ведуть у цій зустрічі. Коваль. Коваль з лівої Альфа. Поки рахунок 2-1. Вадим Базаров приносив проміжне лідерство колективу. Центром Зую м'яча приймає і остання атака перед перервою. 6 секунд. Коваль. Коваль низом у ближній. Друзі, виставляє. Друзі, другий тайм у нас розпочався. Розпочався другий тайм із супершвидкого голу. І 20 секунд не минуло після початку другої половини зустрічі, як відзначається колектив номінальних гостей Альфа. Не вдалося за кілька секунд. Юрій Вихрестюк теж дубль робить. Коваль розгортає і йде передача на Вихрестюка. Він випереджав Василя Тучкова, кіпер футбольорів. Базаров зараз з моменту футбольорів до Монтовича. Але Варченко на кутовий. Розіграно цей стандарт двічі після розіграшу загрожує Євген Лобанов. Виходить Очеретяний. Підхоплює Сергій Цибенко м'яча. 27 хвилина. Цибенко з лівої. Коваль. Гол! Альфа! Альфа, друзі. Класний м'яч від команди Ярослава Коваля. 27 хвилина, 3-2 і номінальні гості. Вперше, що ж вперше по ходу цієї зустрічі починає лідирувати колектив номінальних гостей. Альфа футбольори 3-2. Футбольорів виконуватиме на кутовий. Цибенко. Простріл, гол! Футбольори зрівнюють розіграш стандарту. Призводить до цього забитого голу. Цибенко. Його прострільне рішення перетворює у гол. В'ячеслав Стельмах, 10-й номер. 3-3. 30-та хвилина. Коваль.
Чередник. Падіння Олега у володіннях свого голкіпера. Футбольори залишаються, але вже зі своєї вони розпочинають. Є продовження ліворуч від Чередника на хорошій швидкості. Входить до фінальної третини Базаров Олег.
Так, голкіпер.
Очеретяний. Очеретяний. 35-та хвилина розпочалася. Кіпер футбольорів заробив на собі після фолу Баширова. І, власне, як бачимо, виконуватиме із 6 метрів теж Цибенко. Цибенко! Друзі, 4-3. 35-та хвилина. Футбольори Альфа 4-3. Сергій Цибенко із пенальті переграє голкіпера. Вихресюк. Він другої ліги. Футбольори Альфа. Проміжні 4-3. Реалізоване пенальті Сергієм Цибенком приносить це лідерство. Ось так от через неточність завершується атакувальна дія від команди номінальних гостей. В формі м'яча виносив. Ось такий у нас момент за 30 секунд чистого часу до завершення зустрічі. А після того моменту, коли Очеретяний не забирав, вже кілька.